Закінчується черговий пленарний тиждень і, як по традиції, їдемо з командою на фронт. Цього разу знову Харківщина, Куп'янськ, околиці. Там гаряче, в принципі, гаряче, як усюди. І на Запорізькому напрямку, і на Донецькому напрямку. Їдемо до хлопців, які вже стали нашими друзями багато-багато років. Дякую їм за те, що вони є. Дякую ЗСУ за те, що ви робите. А тиждень був непростий. Не тому, що довелося одну ніч попрацювати там до 12-ї ночі, але не всім депутатам. До кінця, мабуть, досиділо лише 20 депутатів. Мова йде про бюджетну ніч, коли відбувалося, відверте скотство, мабуть, в парламенті, тому що це ненормально, коли з майже 400 народних депутатів свою роботу виконує там близько 25-30, а під кінець взагалі 20 народних депутатів, всі інші розійшлися, тому що в них інші справи. Я приводив приклад, що якщо б наша армія так нас захищала, то ворог стояв би, мабуть, вже під Варшавою, навіть не під Львовом. Але коли я говорю про політичне скотство, я говорю в першу чергу про ті партії, які вирішили, що вони кращі, ніж Збройні Сили України, і не підтримали правку команди розумної політики, причому на комітеті підтримали, єдині, хто не проголосували, були проти проголосували, була «Батьківщина». Але й в залі вони не проголосували на підтвердження цю правку і не дали забрати майже мільярд гривень. Кожен може порахувати, скільки це в дроновому еквіваленті, забрати цей мільярд гривень з фінансування партії, віддати Збройним силам України. Я не знаю, як вони після цього можуть ходити по землі. Я думаю, що за це треба буде відповідати перед Богом і перед захисниками, але це є. Було багато інших поганих речей, коли виділяють кошти на Кабмін, виділяють кошти на єдиний марафон. Разом з стратегічними комунікаціями це вийшло майже 5,5 мільярдів гривень. Як виділяють кошти, знову додаткові кошти на президента і його оточення, там понад 5 мільярдів гривень. Замість того, щоб відправити або на Збройні Сили України, як ми пропонували, або на збільшення зарплати вчителям, або на збільшення пенсій. Сьогодні набагато більше речей і викликів, які стоять перед країною, аніж комфорт Зеленського, Кабміну і народних депутатів в тому числі. На жаль, це бюджет не про країну, а про чиновників. І мені соромно за те, що таке рішення приймає Верховна Рада.